Гарного перегляду. Всім привіт! І дивитесь, так, це я Mercury і зі мною Німчик. Всім привіт! Так, ви мене раніше не бачили, бо у мене з'явилася нова рубрика ліпити ютуберів, які знімають про countryballs, та й не тільки про countryballs. Так ось я вирішив зліпити себе. І так і те, що я зліпив, воно прямо перед вами. Так, дивно, що ти так вирішив? Ну, не знаю, рубрика появилась. Тільки ліпити не підписників, а ютуберів. Класний я вийшов, так? Тільки це. Давайте без хейтів, будь ласка. Угу. Класний цей вийшов. Згоден, німчику. До речі, а чого я листав Німецьку імперію? Бо вона в нас уже є. Так це хіба не третій рейх? Точно, це ж третій рейх, я забувся. Ну добре, добре, дякую за перегляд. Любі глядачі та глядачі. До побачення. Все, до побачення. Гарного вам дня. Так, до побачення, гарного дня.